На це відео накладено енергетичну програму, яка стимулює самозцілення вашого організму. Корисні ефекти сеансу відтворюватимуться протягом прослуховування ролика до кінця. Достатньо прийняти зручну для вас позу та відстежувати незвичні відчуття протягом наступних кількох хвилин. Активна фаза розпочнеться через декілька секунд. Радий нагадати вам, що я надаю послугу розробки персональної медитації під ключ з урахуванням всіх побажань замовника. Детальніше про послугу можна дізнатися за посиланням під цим відео. А наш сеанс розпочинається. Поїхали!
Готово. Щойно було проведено сесію зцілення. Рекомендується щоденно запускати цей інтерактивний сеанс протягом 3 тижнів для здобуття повного цілющого ефекту та його закріплення. Всі цілющі ефекти відбуваються на рівні енергетики. Для повного перенесення зцілення з енергетики на фізичне тіло рекомендую пройти курс плейлисту «Очищення від негативу» і розвиток здібностей. Пам'ятайте, ступінь прояву цільових результатів залежить від поточного рівня зв'язку зі світом тонких матерій. Якщо вам сподобалася ця практика, ставте лайк, підписку з дзвіночком, порадьте своїм друзям і близьким цю практику, щоб вони також розпочали зцілення. А ще обов'язково пишіть свої коментарі під відео про ваші відчуття, які ви помітили під час сесії. Дякую вам за увагу!